Вас запрошує ресторан Бон Мезон. Вишуканий інтер'єр та сучасна європейська кухня не залишать вас без вражень. Ваше свято буде незабутнє. Увага! При замовленні бенкета меню на одну людину коштує лише від 120 гривень. Бонмезон на революційній. Телефонуйте 098 492 37 87. Салон апаратної косметології Ніка пропонує послуги. Контурна пластика, обличчя, хімічний пілінг. Усі різновиди перукарських та манікюр. Ніх послуг, мікродермобразія, зменшення об'єму тіла, ексклюзивно у нашому місті, різноманітні процедури у СПА-капсулі, вулиця Димитрова, 17, телефон 92 23 67 Розважальний комплекс Бегемот запрошує на найбільший літній майданчик у місті. Працює фешн-кафе, ресторан та професійний караоке клуб. На вас чекають вечірки та перформанси. Розважальний комплекс «Бегемот» проспект Металургів 34А, Нульдів'яносто

Одружитись? Так, він вирішив сам. Будемо святкувати та не обов'язково витрачати всі гроші. Якщо вони є, чому б їх не витратити? Я вважаю, що сукня повинна бути класична. Я вважаю, що класичним має бути костюм. А із сукнею я розберуся без тебе. Я хочу, щоб грали діджеї. А будуть співати музиканти. Ми не у селі. Не треба кричати гірко! Це кажи, не мені, а моєму дядечці. Скоріше б все. Завершилось скоріше б, усе розпочалося. Запрошую вас на моє весілля. Запрошую вас на моє весілля. Привіт усім! Ви дивитесь телеканал Рудана в ефірі. Програма Моє весілля. Проект, в якому ми на прикладі наших учасників покажемо вам, як святкують весілля у нашому місті, розкажемо та покажемо, що на весіллі потрібно 100%, А від чого можна відмовлятись, побачимо. Чи все відбувається так, як планують наші молодята? Спробуємо застерегти і вас від можливих помилок. І головне, дізнаємось, скільки у середньому коштує весілля у кривому розі? На жаль, з молодятами нам вдалося зустрітися лише за три години до весілля. Давайте подивимось, як вони себе почувають та за що хвилюються. Герой нашої програми Павло Кравець. Йому 27 років, працівник у спецпідрозділі Беркут та його без трьох годин дружина Крастальова Вікторія. Їй 23 роки працює оператором у соціальній службі. Ну що ж, задамо їм кілька запитань. Познайомилися ми в барі. Це було в кафе Тут, на районі. Ми його підвезли, познайомився. Взял телефон. Мы сначала встречались, а потом год не встречались и заново начали встречаться. Не-не, не, я вырешил. Я, конечно. <говорит> это было обоюдно. Это было ну, действительно обоюдно. Вы бачите обличчя, что вы абсолютне щастя. счастья. Потому что, ну, пришли уже шли уже давно, поэтому как бы доучиться надо было, просто чтобы хвост не тянуть. Сказал это здесь, на этом, наверное, в этой комнате, так сказать. <говорит> это даже. Я не помню, на сое вроде день рождения. Да, на 25 ноября, да. подготовкой родители больше занимались. Наверное, подружки больше готовились, чем я. Серьезный был настрой, недели две, наверное, настраивался, друзья помогали. Для меня, как для мужчин, проблем нет, говорится, а вот для женщин со стороны это подобрать платье. Платье выбрать, наверное. Подобрать платье всем же опять, вечернее платье, вот это всем надо размер, всем, чтобы угодило. Ну вот так, я как со стороны наблюдателем был, я смотрю, это была проблема, думаю. Потому что в городе реально не могли найти платье для свадьбы. Яким чином ви вирішили обирати кафе? Нравиться нам це кафе, ну недалеко від дому. Реально банкетний зал. Стован це ну не кафешка, там потолки високі, освіщення, ну обстановка сама така, де можна ну реально відмічати про свадьбу. Ні, вже як таке не проблема. Це вже на свій вибір Ти заказуєш. За яким критерієм ви обирали ведучого на весілля? По отзивом обирали за те, що вона розмовляє українською мовою. Дуже файно, ну ВД саму программу и это самое, ну женщина возраст я уже такой как раз ну тамада одним словом уже на нее смотришь просто, так я ее видела, говорю это тамада, говорю она будет у нас на свадьбе. Класс. Что программу будет организовывать я думаю гости <свят> <свят> Мы решили надо там немножечко сэкономить, решили пригласить гостей. Будет живая музыка. Будет живая музыка, он будет и петь, получается, и запускать же также. любимую музыку. Як ви свій костюм? Проблема тоже оказалась не сильно такая большая, но с костюмом. Ну и выбрал классический костюм, потому что мне он ну, понравился. Чего ж вы учили это Ну, я думаю, все четко, все хорошо будет, это раз, это ну, без него ж никуда. И я думаю, уже начнется уже, как говорится, второй уровень уже будет. Дождик бассиком. По землі прошов, кльони по плечам хлопал. Если ясный день. За пів години до розпису все ж таки пішов дощ. Сподіваюсь, це нікому не зіпсує настрою. Запрошуємо вас на весілля Павла та Вікторії. І ось вона найурочистіша мить. Попереду відповідальна пора сімейне життя. Я прошу вас, свідки, розстелити перед молодими весільні рушни. В народі кажуть, нарушник стати на рік друга мати. Я прошу вас, підійти до столу, скріпитися сімейний союз і писати на Тепер Павло та Вікторія офіційно чоловік та дружина. На вулиці досить прохолодно і іде дощ, і щойно Павло і Вікторія стали чоловіком і дружиною у цих надзвичайних мовах. Давайте дізнаємось, що вони відчувають. Я тебе вітаю. Щойно ти одяг обручку? Скажи, чи змінилося щось? Авжеж, а вже змінилося. Змі... Змінився сам настрій на все. Поки ще в очищенні мало ще таких сімейних життів, тільки почав перші часи, так скажем. Ну перших часом поки хватило зрозуміти, що змінення є. Добре, сьогодні в день вашого весілля пішов дощ. Чи засмутився ти через це? Наоборот, наоборот. Боги плачуть. Є трохи. Ну дуже. Не дуже. Скажи, і хто ж, якщо не секрет, спонсор вашого сьогоднішнього свята. Ну, а що ж секрет, Батьки. бачки. <гірки> <гірки> так. Да, ну, більше спонсорів не <гірки> Хоча був би барад, що хтось став спонсором. Інак, так лімузин там організовувати, сладенное там, путешествие, в святне. Було б неплохо. Родители, конечно. Ну а так родители говорить да, спонсори були. І все, да, більше ніхто не допомагав. Як плануєш із спонсорами відпрацьовувати? Ооо, просто розплох задав вопрос. Будь хорошим, послушним, і все. Больше тут. Ну і все, дай відрабатувати по чуть-чуть, і на своїм пониманням. Все, думаю, просто так, як жити будемо з спонсорами. Просто виходу не вижу другого. Скажи, таке гарна, така гарна чудова сукня. Розкажи нам, як ти її обирала, чому саме вона, чому саме ця. Чому ти виглядаєш сьогодні саме так? Ми об'їздили весь город повністю, це єдине плаття з города, яке мені подобається. Що є найголовнішою родзинкою твого сьогоднішнього весільного наряду? Плата. А тепер давайте поспілкуємось з батьками молодят та з боярином і дружкою. Чим відрізняється ваше весілля від сучасного весілля? В чому полягає? Різниця. Ну, Колячі ти молчиш, що я не да знаю. Та та в... Ти дуже <серказ> р... розказуєш добре. <серказ> ти... а, а я не знаю. А знаєте, <палізму> в чому різниця? я тебе вже переб'ю. Ми женилися, тобто вступали грамот. в шлюб, до шлюбу йшли ровно 30 років тому. Тобто е... різниця в тому, що тепер ми батьки. І вже, немо, тобто, вже свого сина. От, мабуть, в тому і різниця. То у нас були війни, а тепер у дітей. Проще як то було, ніж зараз. А чим було? Чим проще. Ну, як мені каже, що мені, менше було, було тих всіх організаційних питань. Зараз как-то розширено. Ми играємо да, свадьбу в своєму домі, але проще тоді було, все своє. Так що, ну зараз, звісно, По-моєму, проще час. заказав так все це люди зроблять. І скільки ж коштує нині весілля у кривому розі? Ну, розумієте, як в кожного розцінки. для когось так скромненько це дорого. Той тобто, з кожного поняття дорого і недорого. Ну ми вправилися. Нам достатньо було коштів, щоб зробити дітям справне весілля. Приблизно скільки ж це коштів все ж таке? Ну, округліть можна. Ну, ну, Чесно говоря, ми так толкані. Ну, ну не тисяч, только, тисяч. до 20 тисяч. Мабуть, батьки про щось не знають. Так, ну, це йміється ввіду з, з цим. Ці... ну це не точна сума. Це секрет. Аромація конфіденціальна. це секрет у тебе, як у свідка, є сьогодні певні обов'язки, які з них ти вважаєш найголовнішим, щоб було весело. І що ти будеш для цього робити? Буду старатися танцювати, підтримувати в сенсі, допомагати во всіх нюансах таких. І, звісно ж, все все то було хорошо смотреть. Як ти думаєш по секрету кажучи, скільки ж коштує весілля у кривому розі зараз? Ты, может ли вот еще знаешь? Нет, я еще не знаю, с этим не сталкивался. Ну думаю, ты сочтет тридцать Ну я думаю, 1100 сто гривень. Мабуть. Це дуже по модному. Ну, это якщо, мабуть, по стрільньому. Плануєш цілуватися з дружкою Обов'язково. Чи плануєш ти сьогодні цілуватись із свідком? Ні. Ні, это мой лучший друг. Ну как, це мой друг не лучший, але не планую такого, ні. Не <гум> а зараз познайомимо вас із фотографом, яка працювала на весіллі Павла та Вікторії. Що було незвичного в зйомці цієї свадьби. В першу чергу, мабуть, то що раніше я не працювала в місті з телевіденім. Поэтому для меня это было несколько в диковинку, но вместе с тем это было приятное удивление. Зараз дуже багато фотографів, дуже багато пропозицій на ринку. На що треба звертати увагу, коли запрошуєш фотографа на весілля? Е, э, да, я не спорю, що ринок присичений, но вместе с тем, скажем так, на кожен товар знаходиться всегда свой покупатель. Потому как э у нас люди есть с разной платёжеспособностью. Исходя из этого, Существует рынок цен, соответственно, и качество разное. Ну, я думаю, что самое главное, это не тот день, да, я не спорю, что он должен запомниться, но важнее, наверное, будет не воспоминания, а дальнейшая жизнь молодожен Ну, я думаю, что сегодня на словах уже довольно-таки сложно работать, потому как э, все равно... Мы можем друг другу что-то пообещать, кто-то может свои обязанности не выполнить. Со своей стороны, как фотограф, может где-то задержать заказ, либо же отдать качество худшего фотографии, предоставляя, к примеру, чужие работы. Либо же клиент может заплатить... Мені обговорення суми для этого мені кажется заключать какие-то договора. Скільки фотографів у кровом розі взагалі працюють офіційно і мають яких, бодай, документ на те, що вони займаються цією роботою? Ну, я думаю, що люди, которые действительно професіонально этим цим займаються, заробляють на жизнь у них все таки є частне для того, щоб не возникало проблем з государством. і таким образом вони вже працюють. Ну, я не думаю, что у кого-то в принципе есть документ о том, что он действительно зарабатывает на хлеб фотографии. Який найкращий знімок на цій свадьбі, з твоєї точки зору ти зробила і чому саме він? Наверное, меня больше всего впечатлил момент, который я успела поймать, когда к невесте подошел маленький мальчик с огромным букетом цветов. И вручил ей его. Это было действительно очень трогательно. Я ну, на момент остановилась. но ну, все-таки моя работа не наблюдать и не радоваться, а поймать момент. Поэтому, ну, как бы, это было действительно очень трогательно. Скажіть, що цікавого саме в цьому весіллі? Що ви можете виділити з поміж інших? З-поміж інших? Ну, Вони всі в цей день дуже закохані, дуже закохані. Ця пара, ну, знаючи, ми з ними е, зустрічалися до весілля, е, ну, дуже кохають друг друга. Який конкурс сьогодні, з вашої точки зору, буде найпікантнішим, який ви приготували сьогодні для молодих? Це буде дуже... перехожу на русский. Это будет очень неожиданно для жениха, потому что он не зная того, то есть я для него приготовила испытание спеть песни для своей любимой. Да, то есть это... Очень трогательно, признание любви для своей любимой. Тоже это неожиданно. Вот. И масса конкурсов, которые всегда приводят в восторг всех гостей и молодых также. А какой ваш наиулюбленный конкурс самый для вас? Какие вам подобраются наибольше проводят и чему? Мне нравятся те, которые нравятся гостям, наверное, больше, которые я знаю, что гости это воспринимают на ура. Это конкурс переодевания, когда мы переодеваемся иностранцами и переходим в ролях в ролях других. Вот гостей, то есть это с удовольствием проходит. Будем рассказывать сказку, опять же, мне это нравится, нашим молодым, тоже костюмированная. Гости это очень любят, когда их вот перевоплощают в течение всего этого вечера. Какие-то такие вот стильные я не провожу, вот, то есть как будто больше традиционные такие, но каждая свадьба во мне оставляет какой-то след. Допустим, отошло уже то, и оно отходит, вот то, что раньше было, вот когда воруют невесту, воруют жениха, там вот это вот стриптиза, выпивание из туфелек, оно уже все ушло, сейчас хочется чего-то более творческого, более такого вот красивого. А тепер запрошуємо до нашої студії Павла та Вікторії, які щойно повернулись з весільної подорожі. Музика Павло, Вікторія, ви щойно повернулися з весільної подорожі. Скажіть, як ви відпочили ваші враження? відчуття ну, у нас прекрасне до сих пор під про проведеного такого отпуска, так сказати, свадібного путешествия. Отдохнули шикарно, познайомились да, з усіми Британія, Латвія, Польша, Білорусія, Росія. Ну, Впечатлення значилась маса за, за 10 днів відпускаємо. Де ви відпочивали? Андріхалі в місті Судак. Город Судак, плавали в Новий світ. Судак, Новий світ. Ну так і провели. Так не ну, на так і проводили. А чому ви саме брали судак? Чому саме туди поїхали? Судак, ну там как... Я просто мы ну, уже там отдыхали с Викторией уже, ну еще до как говорится, давно. В тот раз, когда мы отдыхали, мы не успели сходить по всем местам и думали сходим за эти 10 дней. Ну тоже не получилось нужно ехать еще раз. Нужно ехать уже на 15 дней. Да. Нет, так, да, Там класно там город молодежний чи можете ви згадати найяскравіший момент у вашому відпочинку для кожного з вас, який він був? Ну у нас наверное, один був момент, такий самый яркий. Це був перший день, коли ми приїхали, взяли катер. Получали... Ну, как взяли катер нас повезли в катері вокруг бухти, завезли нас на царський пляж, де ми покупалися. Нас ніхто не безпокоїв. Ну, класно там як змінилось ваше спільне життя після штампу у паспорті. Ну как, измениться, оно, не изменилось, только что стали уже, как говорится, все личное время проводить вместе, уже все полностью, как говорится, ну так скажем, уже планы уже все вместе, ну так как и уже, как и раньше планировали, ну здесь уже, как уже, знаешь, уже все уже четко, уже вместе, вот это единственное может что изменить. Так все, как бы и жили уже вместе, и все уже там планировали вместе, а теперь вот это что все планировали, теперь мы вот это все объединяем вместе, осуществляем, объединяем и совершенствуем, совершенствуем уже. тоже, как бы стимула так намного стало більше. Ну. Виктория, а у вас якось змінилось життя після штампу? Та ні, у вас оно ничего не змінилося. Тобто всё завышилось. Краны Санильє, да? Да, Краны Памілі. Як на вашу думку пройшло ваше весілля? Шикарно пройшло. Даже звонила администратор с нашего получается ресторанчика, говорит, что у нас ещё такое свадьбы дружное, слаженное, как будто вы договорились. Насправді танцівник дуже запальний. Так іграні, як все в ролях, коли на самом деле всі просто отдыхали, радувалися, как говорится, за нас Вікторія. Ну, на все шикарно вообще, ну, шикарно було. вообще без слова. Да, пройшло супер, даже лучше не придумаєш. Були якісь моменти, ну які можливо не сподобалось вам на вашому весілі, чи все було гаразд. Когда ливень, нам потрібно було виходити. А так вот, потом вышло солнце, всё отлично. Да, да, вот это Дисина Виктория подтверждаю її слова, именно да. Припустімо, що ви маєте можливість повернути час назад. Ви б зробили вибір на користь модної тенденції, розписатися тихенько і поїхати куди-небудь у веселу подорож. Ну, після того, як прошла ж свадьба именно, ну, всё было классно, именно, ну, до сих пор впечатления от неё. То я, конечно, хотел свадьбу, хотя был сам ну, как бы, за модную тенденцию. Хотелось тоже Виктория говорила. Давай лучше поедем, куда захочешь. Именно можем улетим, уедем, уплывем. А, ну а ну, Виктория конечно, настояла, как не есть раз в жизни, это ну, действительно надо и надо. И я теперь поддерживаю это все именно. Что, ну, свадьба и свадьба. Все-таки это уже получится, как бы, уже ну, не то же. Сколько коштів обешлось вам, ваше усилие? 1050-60. Ми так і не досчитали до конця. До сих пор читаємо. Ну, до сих пор читаємо. Помілкам воно там на того, що вибавлять 10 тисяч, на то 300 гривень, на то 200, на то 500, а в общем, воно ж виходить, якби кругленька сума. А чи можете ви зараз сказати, що були якісь моменти або речі, від яких можна сміливо відмовлятися на весіллі? у нас таких вещей не было. Таких вещей не было, у нас все было, как бы сказать, оригинал, знаете, как все, ничего лишнего, все красиво, ну, да, без никаких, как говорится, лишних вещей не было, даже в них, у меня и в планах их не было. Да. Какие наицековейшие подарунок подарувала вам на Василии? Ну, это мне на работе подарили свадебное путешествие, скажем, на 10 дней. А так было, конечно, от родителей был самый шикарный подарок. Это ресторан и Все включено. <laughs> <Он инклюзив. laughs> Спасибо родителям. Ваші поради людям, які лише готуються до весілля. Ну, это самое главное, это заранее заранее заказать ресторан, ну, бар, ну, заведення, заказ заговориться з профессиональными відеосйомщиками, з профессиональными фотографами ну, или это все в одном чтобы не было вот этих непоняток у людей не возникало просто как я наслышан просто а так как у меня все было у меня все было профессионально на выше и вот это единственное я считаю что людям надо в самую первую очередь чтобы было еще самое главное пригласить всех родственников именно старшего поколения чему ну, самое старшего поколения самое старшее поколение дает, так сказать, наставление, хорошая мудрая жизнь, делает наставление на хорошие подарки. И это, конечно, радует на свадьбу, как говорится. Павло, сподіваємось, протягом першої брачної ночі ти нарахував гроші? Тобто старше покоління, скажімо так, дарить набагато більше. Ну так, так, да. Як ви обирали вашу автівку? Автівку, ну, автівку я вибирав, в мене є... мене є друг, которого я попросив, щоб він мене, ну, как би сказати, повозив мене. І це була Toyota Avensis, да, 2011 року. За нею мені прийшлося пить абсент, это у меня было такие условия, если не пью абсент, нету машины, получается, пьем абсент, есть машина. Так что вот таким образом, так сказать, мы говорили за автомобилями. Який, на вашу думку, є найцікавіший конкурс, який був на вашому весіллі? У, це був был... танец, я просто не присутствовал, когда какой я присутствовал, мне не сильно, так сказать, запомнились они. А вот когда я со стороны, ну, как со стороны всегда виднее, то мне запомнился конкурс тамады, это был шикарный. Это танец всем телом получается, это Когда вся молодежь выстроилась и начали на всех так танцевать под вот, такую музыку, я, ну, я не знаю, чуть не плакал просто от такого конкурса. Вот это был самый яркий. Это просто сейчас даже, мне кажется, не каждый представит, как это происходило. Вот это был, ну, самый шикарный Карный конкурс, который мне запомнился. И с переодеваниями тоже, когда все переодевались, и как бы все мураля, как будто актеры какие-то были. Что да? джигиты, что именно хохлы положили. Мне понравился конкурс там, где переодели три пары, это были украинцы, Еврейчики. евреи и грузины. Там? И когда их переодели, когда они вышли, мы не узнали, кто сначала это за пара. Мы думали, это вообще не наши манеры. Да, да. Но вот это самое больше не понравилось. Скажите, будь ласка, какая страва в меню ресторану вам сподобалась найбільше? Ой, мне больше всего понравилось. У нас была, во-первых, все в украинском, так скажем, стиле. Нам первым блюдом горячее подали такие. Горшочки получается, ну или как правильно злечики по да, это была картошка, мясо, овощи, і на так яну так іменна всю ката открыли на такой аромат пошуна. мне самое больше понравилось. Именно, ну и всех там было много. Именно, что пришли, сели, открыл, именно, все, на что первое просто ми прийшли сіли открили на всі на не сразу заповнилася на вкусно. Именно, ну. Давайте подивимо ще декілька кадрів з весілля Павла та Вікторії. Oh Дивитесь моє весілля. А зараз підіб'ємо коротенько підсумки. Рецепти заощадження від молодих. Позичити авто у товариша, пообіцяти батькам внуків та запросити побільше дорослих у кафе. На весіллі гуляли 50 гостей. Під час найдовшого поцілунка нарахували аж до 20 найвеселішим гостем. Став ось цей парубок у найкоротшій спідниці. Прийшла ось ця дівчина. Та все ж найцікавішим моментом весілля з нашої точки зору. Став ось цей. Наступний четвер у програмі Моє весілля. Дивіться урочиста церемонія на свіжому повітрі, велетенський, шикарний білий лимузин, дороге меню та вбрання. Чи все відбуватиметься так, як планують молодята? Розповімо вам про наступне весілля наступного тижня. Сподіваюсь, наша програма, хоч трохи допомагала тим, хто лише збирається одружитися. Якщо ваше весілля незабаром і ви хочете потрапити до нашого проекту. Дізнавайтесь про умови на нашому сайті. www.djps.dp.ua Це був телепроект моє весілля. За допомогу у створенні програми дякуємо нашим партнерам, розважальному комплексу Бегемот, ресторану Бонмезон та салону краси Ніка. З вами був ведучий Валерій Гаврилов. Побачимось вже за тиждень. Хай вам щастить. До побачення. You're always waiting for somebody, and you don't like yourself. They made you change. Do you remember when you were someone else? Soldiers and dolls won't give away. My childhood dreams. I was a pirate. I conquered, and I still.